Друзі, я всіх радий вітати на нашому YouTube каналі. Всім привіт! І сьогодні в нас буде випуск по кросоверам. Ми покажемо, що є за десять тисяч доларів, що є за п'ятнадцять і що є за двадцять тисяч доларів. Супер дорогі і супербюджетні вже не будемо брати. Е, розповімо, як завжди, про візуал, що за що відповідає, які комплектації, які роки, які пробіги і від чого залежить і формується ціна. Плюс ми сьогодні будемо перевіряти для нашого замовника автомобільчик, так само трішки моменти познімаємо робочого процесу. Ну і в загальному випуск буде цікавий. Тому запарюйте чаюху, ставте каву і дивіться. Сьогодні в нас на перевірці Volkswagen Tiguan. Ми пробиваємо, як завжди, на першому етапі нашого огляду на лакофарбове покриття. Дивимося, чи автомобіль в рідній фарбі. Повністю всю точки, ключові точки, в них болячки, до речі, тут над арками. Чи все воно відповідає дійсності і чи все в оригіналі. В нас тут, бачимо, є підлакована деталь, сто шістдесят б'ється сто сорок. І далі автомобільчик весь в оригіналі. Пройоми так само пробиваємо, адже це важливо, це безпека, це основна частина кузова. І вони тут ціленькі. Автомобіль не в простій комплектації, він на повному жирі, тобто тут є панорама, тут є електропакет сидінь. Зараз Рома, підключивши комп'ютерну діагностику, перевірить, і повністю шкіра. Білосніжна шкіра, мультифункціональне кермо, клімат-контроль і саме основне сто сорок чотири тисячі пробігу. Плюс автомобіль на повному приводі, на автоматі, на номерах чотири місяці тому пригнаний і обслужено Г Р М, масла, все. Причина продажі те, що люди переїжджають і все. Тому видірнули з перших рук, перевіряємо. Зверніть увагу, до речі, на вихлоп, взагалі чистенький, немає ніяких нагарів. Це двохлітровий дизельний двигун і саме основне, автомобіль зараз працює. Бачите? Плюс є в нас ось такі сліди експлуатації, беушний автомобіль, від цього нікуди. Ми завжди це фотографуємо на звіти нашим замовникам і показуємо, що це можна виправити. Звісно, це все виправляється, але знову ж таки наша робота заключається саме, щоб показати. Плюс у нас є фаркоп, камера заднього огляду і фаркоп у нас ось тут ховається. Великий містимий багажничок, є дванадцятивольтна е, зарядочка, вихід, десь на природі посидіти. І ось докаточка також присутня. Тобто весь комплект, автомобіль домашній, тому люди для себе це все брали. Е, ще хочу вам показати так само, як взаді він виглядає. Йдемте, покажу посадку. Ось тут сяду, шкіряні сидіння, панорама на всю стелю і от такі столики так само можливо для дітей, просто для зручності можна все розкласти.
Хтось скаже, що непрактичний салон, бо він білосніжний, але шкіра дуже просто витирається. Якщо за ним доглядати, то він, повірте, буде їздити, буде служити і нічого на ньому видно не буде. Якби був тканинний і світла ця тканина, це да, за ним треба дійсно догляд. Що, ми вже на С Т О завозимо автомобіль на підіймач. Зараз ми його піднімемо, глянемо, що в нас під захистом, що в нас по всім сайлентблокам, тобто кожен сайлентблок ми підважимо, глянемо, чи на місці в нас екологія, чи знімалось е, піддони там на двигуні, на К П П і так далі. Тому все детально оглядаємо. Колодки тут стоять хороші, Brembo. Тормозні диски так само новенькі, фаска. На люфт так само ми перевіримо кожне колесо. Пильнички на місці, до речі, навіть вагові не обдерті, ну знову ж таки це таке. І все абсолютно будемо дивитися. Повний привід у нас крутиться, чотири колеса ми плюс будемо ще заводити. Ну і комп'ютером, само собою, перевіряємо, чи немає ніякої електронної помилки. Потрібно замінити передні амортизатори, е, опорна під-, подушка з підшипником під питанням, тобто вона ще не критично, не потрібно замінювати, але з часом можна буде дообслужити. Пильники, відбійники стандарт, сайлентблоки передні і стійка стабілізатора одна, але їх бажано міняти взагалі е, в парі, адже поміняєте одну, знову ж таки нагрузка на іншу буде більша, тому бажано цей. У нас тут карта діагностика є, бачите, критично, не критично, ще поїздить, передня, задня підвіска, ми це все підсумовуємо, записуємо. Плюс перед е, покупкою автомобіля чи навіть залишку за нього завдатка завжди прораховуємо, скільки це буде з роботою вартувати там по якихось середніх запчастинам. Що так само по оригіналу, якщо чисто обслуговувати, це також дуже дорого для беушного автомобіля. Тому все підсумуємо, все розпишемо і тоді вже будемо торгуватись з продавцем. І саме основне, людина собі зможе вирішити, чи потрібно їй брати цей автомобіль, чи готова вона на ці вкладення, чи ні. Ну і наша постійна рубрика «Перевіряємо повний привід». Чотири кольосика у нас крутяться. Льоша за кермом. Працюють професіонали з техніки безпеки, бажано такого не робити, але ми не високо підняли автомобіль. Все контролюємо, тому все ок. А як же ще ж перевірити? Тому працює KENT CARS.
дванадцята година у нас на годиннику і вже четвертий огляд автомобіля. Далі прямуємо на авторинок, вже завершено, робимо е, підсумки цього всього, прораховуємо всі обслуговування і висилаємо звіти нашим замовникам. Розпочинаємо ми спочатку з Тігуанчика. Дивіться, дві тисячі десятий рік, автомат, двохлітровий дизель, двісті сорок заявлено пробігу і тринадцять триста п'ятдесят він вартує. Я думаю, якщо такий пробіг заявлений, швидше за все не крутили, не підкручували. Зараз так для себе чисто проб'ю, поки оригінал, поки все рідненьке. Вже весь автомобіль не будемо проходити, але хочу показати вам, дивіться, навіть є ось такі силіконові е, накладочки, щоб не зацарапувались. То, думаю, людина дивилась за автомобілем. Мультикермо, автоматик, є підігріви стандартно сидінь, високий кліренс, дісочки це вже мінні, це вже не оригінальні. Дивлюсь, трішки з серебряночкою піддувалося все ж таки, але знизу по рычагам, в принципі, не ржавенькі. Ось така одна з позицій, пропозицій, що стоїть на луцькому авторинку, і рухаємось далі. Тут на номерах стоїть також кросовер, і це Toyota. Вже на обліку. Так, щось у нас тут трохи бампер в зазорчику, дивлюсь, є якийсь герметичок, щось клеїлось. Фари під поліровочку, але ціна одинадцять триста тридцять три. Покажи цінник, двісті п'ятдесят тисяч пробігу, два і два двигун, дві тисячі дев'ятий рік, і ще й на повному приводі, ще й сервісна історія є обслуговування. Лобове так само під заміну, дивлюсь, тріщина є. Ну, домашній автомобіль, але ми як варіанти вам показуємо. Декет двигуни, звісно, тут безключовий доступ, є перфорація плюс шкіра, є клімат-контроль і автоматична коробка переключення передач. Тому навіть Тойоти попадаються на луцькому авторинку, а ми рухаємось далі до кросоверів. Якщо ви шукаєте бі ем ве і вас цікавить саме кузов Е сімдесят, дивіться бітурбо, тобто дві турбіни, шістнадцять чотириста вартість всього лиш. Трьохлітровий дизельний двигун тут саме в цих двісті двадцять п'ять кіловат, якщо не помиляюсь, двісті сорок тисяч пробігу, заявлено продавцем. Це сороковка, сорок де. Тобто по кіловатах, думаю, не помилився. Є омивачі фари, є решіточка, до речі, без шадовлайну, адже це сірий відтінок, легкосплавні дісочки, різноширока гума. І у нас тут автоматик, шкіра, все по бі ем вешному, великий екран і ціна дуже заманчива. От запитували, чи є бі ем ве, в яких цінах, і сьогодні ми ось в такому ціновому сегменті до двадцяточки будемо ходити і показувати вам, які є кросовери. Наступний автомобіль, який я вам хочу показати, це Audi к'ю п'ять, пригнана з США. шістнадцять шістсот дев'яносто дев'ять на ціннику, трьохлітровий бензин, сто сорок вісім пробігу, тринадцятий рік. Покажи, будь ласка, цінник. В S-лайні, бачите, все написано на автоматі. Я тако дивлюсь по бамперу, по шагрені, швидше всього передній удар, тому зараз ми по ВІН-коду.
Перевіримо. Так, копіюємо. Ідіть сюди, да, все-таки передній удар. Як бачите, все дуже просто. Ось, бамперу в нас немає, але усилитель на місці і ліве крило. Ліве крило мінялося. Мінялося точно, повністю нове куплялося. Зараз проб'ємо це по мікронності. Одинаково навіть б'ється. І по зазорчикам, в принципі, вирівняли все нормально. Але ось такий на аукціоні дві тисячі сімсот п'ятдесят була ціна. Тому ось так розмитнена, підготовлена, вже зібрана, стоїть на Луцькому авторинку. Далі дуже часто запитували за такі, за такі старіші машини, за старіші кросовери, а саме за Renault Koleos дві тисячі дванадцятого року. Чи попадаються вони двохлітрові? Так, попадаються. Даний варіант двохлітровий дизельний двигун, двісті шістдесят заявлено пробігу на автоматі, на повному приводі і за ціною одинадцять дев'ятсот. Ось такий він сіренький, пилюці, ми тільки на авторинок приїхали, тому автомобільчики тут ще не помиті, але на автоматі є сидіння, <laughs> продасться, бачиш, зі всіх сторін, <laughs> як то кажуть, обкакукали його. На безключовому, на дісочках, ось такий двохлітровий навіть також є. Я би йому привів трішки марафету, тут явно не вистачає якогось полірування, хімчистки, гарно його підготовити, але ось свіжопригнані стоять з Європи такі автомобільчики. Плюс, знову ж таки, в нас американець, але чомусь швейцарські номера стоять. Ну, напевно, для поліції. Двохлітровий бензин, сто двадцять тисяч пробігу, дванадцятий рік, десять дев'ятсот дев'яносто дев'ять вартує. Ось такий автомобільчик на автоматі. Ну і їдемо далі до європейців. Два Nissan Qashqai. Даний варіант, десятий рік, один і п'ять дизельок, двісті двадцять пробігу, одинадцять двісті дев'яносто дев'ять, це плюс два, тобто це семимісна версія. І даний екземплярчик десять сімсот дев'яносто дев'ять на автоматі, на камерах, двохлітровий бензин і двісті три тисячі пробігу, десятий рік. Ось такі ще автомобільчики присутні на оригінальних дисках. Ідіть сюди, зразу покажу вам, як вони виглядають в салончику. Так, даний варіант на автоматі і інший вже на механіці, на клімат-контролі, все як має бути. Цей з панорамним дахом і цей так само стандартно, в принципі, для них вже панорамні дахи ті йдуть. І три Mazda сі ікс сім. Де ви ще зустрінете сі ікс сім Mazda? Чому вони популярні, чому їх взагалі цінують? Це за рахунок комфорту, за рахунок якості матеріалів, особливо шкіри. Навіть в сі ікс п'ять Маздах там шкіра не такої якості.
Даний екземпляр, увага, одинадцять дев'ятсот за кросовер, одинадцятий рік, сто сорок сім пробігу. Ми зараз цінник вам покажемо на кожен автомобіль. Дивіться, два і два, той самий дизельний двигун, Bose, акустика, безключовий доступ. І зараз тако протру, е, на механіці, на шкірі повністю автомобільчик. Високий кліренс, надійний автомобіль, звісно, дизайн на любителя, але знову ж таки такі автомобілі беруть на авторинках, цікавляться ними, цінують їх люди, тому зараз я вам покажу ще одну. Наступна темненька, на оригінальних легкосплавних дисках, так само цінник, тут двісті двадцять вісім пробігу, одинадцятий рік, і це одинадцять дев'ятсот вона вартує. Тут так само механіка, мультифункціональне кермо, шкіряний салон і ось такий вигляд зовнішній ззаду. Є, е, фаркопчик, якихось візуальних дефектів не бачу, там одна м'ятінка була. Дійсно підготовлені гарні машинки. І переходимо до сірої, така сама оптика, бачите, бампер не різнить, є ось такі відбивачі для колес, які служать нас тими самими бризговиками. І так само на механічній коробочці, шкіра, тобто вони ідентичні, тільки різні ціни, різні пробіги. Тут сто сімдесят шість тисяч пробігу і Bose акустика знову ж таки є присутня. Лінзована оптика, противотуманочки, омивачі, в них все ідентично. Тому три Мазди на вибір, можемо будь-яку оглянути, а то й всі три в одному підборі. Наступний автомобільчик — це Renault Kadjar. Зразу поясню, чому лю-, їх люди люблять і чому їх варто брати в цьому ціновому сегменті. Даний екземпляр взагалі вартує дуже цікава ціна п'ятнадцять дев'ятсот, але в основному вони біля сімнадцяти. Тут пробігу сто дев'ятнадцять тисяч кілометрів. По-перше, це Renault, це добре оцинкований кузов, який взагалі не буде піддаватися вам слідам корозії. Дуже багато тут пластику різноманітного. За рахунок цього автомобіль легенький і за рахунок цього в нього класна витрата палива. Плюс свіжий автомобіль. Е, все дуже просто зроблено, тому не знаю, як таких болячок в них немає, ще дійсно там вони проїхали шість-сім років, ще вони не показали себе. Але люди їх цінують саме із-за того, що це кузов, це покраска хороша, це комплектація, стильний, класний і саме основне завжди ліквідний. Тому зараз цінник ми вам покажемо. А по комплектації. Тут автоматична коробка переключення передач, безключовий доступ. Тут, до речі, в них на кнопочці, тобто нажимаєте і закриваєте з кнопочки. Салончик зараз покажемо. У нас всі автомобілі тут зараз в пилюці, літо прийшло. І оригінальні легкосплавні диски так само присутні. Тому, якщо буде комусь цікавий, також пропозиція з Луцького авторинку. А ми переходимо до наступних двох красавців. Це, по-перше, Ford Kuga на повному приводі. Ми недавно, до речі, нашим замовникам таку саму підібрали. Даний варіант вартує тринадцять шістсот. сто десять кіловат в автомобілі, двохлітровий дизель, а пробіг продавець не вказав. Ну, покажу вам її зовні. Зовні дуже багатьом подобається даний автомобіль. Високий кліренс має, навіть порівняно з Каджаром, напевно, на один-два сантиметри вище.
Ну, знову ж таки, це вже до виробника, я вам показую, як воно є. Автоматична коробка переключення передач, Sony Магнітола, в основному в них тут йдуть павершифти. Легкосплавні диски присутні і ось такий зовнішній дизайн. Сьогодні у нас зовнішній огляд автомобілів, тому кому буде цікаво, по обслуговуванню, в принципі, як більшість французів, такі самі ціни, що по ходовій частині, що по всьому іншому. Ресурс двигуна триста-чотириста тисяч виїжджує, звісно, в Каджарі він більш перевіреніший, вже всі знають той один і п'ять дизельний двигун, один і шість так само. Їздить, служить, тобто ресурсу в Каджарі явно буде більше, ніж в цих. Плюс коробочки там E D C, тут PowerShift в основному, то E D C, я би вам сказав, вже показала себе набагато краще. Хоча там в кожного свої якісь думки на, на цей рахунок, в кожного свій досвід, але те, що я їздив, те, що я тестував, то в Каджарі дуже класні А К П П. І хто б там що не говорив на форумах, повірте, триста тисяч пробігу виїжджували, і я бачив особисто такі автомобілі. І плавно ми переходимо до рестайлінгового Nissan Qashqai. Ми вам показували до рестайлінгові попередні модельки, а вже ось такий йде в нас в шістнадцятому році. шістнадцятого року даний автомобіль, один і шість дизельок, коробочка автомат в рідній фарбі і пробіг знов не заявлений, але є заявлена ціна п'ятнадцять чотириста. Камер триста шістдесят немає, зато є лінзована оптика, противотуманні фари, легкосплавні оригінальні дісочки. А знову ж таки автоматична коробка переключення передач, дисплейчик, сидіння в нас звичайні тканинні, тому ось така ціна. Плюс-мінус можете від, е, відштовхуватись від такої вартості. Якщо хочете щось жирніше, навороченіше і там з мінімальним пробігом, то вже відповідно буде ціна рости там до сімнадцяти, до вісімнадцяти навіть тисяч доларів, якщо він там на всьому, на всьому, е, і на мінімальному буде пробізі. Далі в нас знову ж таки Америка, к'ю п'ять, дуже популярні модельки, їх в Луцьку вистачає. Ми працюємо, до речі, по Волинській, Рівненській області, бо саме тут свіжопригнані автомобілі і митні термінали. Тому, якщо ви бажаєте обрати Audi к'ю п'ять, вони стартують від дванадцяти тисяч доларів. Саме дана моделька має сто сімдесят пробігу, двохлітровий бензиновий двигун дванадцятого року і тринадцять двісті вартує. Що в них болячка? В основному або якийсь удар був з Америки, логічно, це США, або цеп. Провертає цепочки і вже там треба перебирати двигун. Але бажано все абсолютно перебирати, так само паливну систему, свічки, це все міняти, перепаковувати, бо якщо вже це порвало, ви самі розумієте, наскільки це страждає двигун і не тільки охолодження, всі системи, тобто це все треба знову ж таки прочищати, наново міняти, продувати, прочищувати впускний колектор і не тільки. Тому йдіть поглянете в салон, це сама основна особливість аудюшок з Америки, це комплектація. Це шкіра, це дерево, це дисплеї, це автомати. Саме це, що люблять наші люди. Дорого, багато і щоб подешевше.
Легкосплавні дісочки, е, високий кліренс, все також тут. Якщо ви цікавитесь електрокарами, то я вам можу порекомендувати дві класні машинки, які мають запас ходу триста, а то й чотириста навіть кілометрів виїжджають запросто. Це Hyundai Kona або Kia Niro. Ось Hyundai Kona в нас вже є на огляді. вісімнадцять дев'ятсот вартує, так само до двадцяточки, повністю електрична, запас ходу продавець заявляє чотириста п'ятдесят кілометрів. Це батарея на шістдесят чотири кіловати, сох батарея пише сто відсотків, тут, напевно, <laughs> скільки тут? <laughs> дві тисячі пробігу, що сто відсотків сох батареї. дев'ятнадцятий рік, пробіг не вказаний, да? вісімнадцять, ну нема автомат. Ну пишуть, що сох сто відсотків. Так само діагностуємо, вміємо діагностувати ці автомобілі. Тут безключовий доступ, трьохкомпонентний колір, синій відтінок і навіть підніжка є присутня. Е, обдуви сидінь, підігріви сидінь є присутні, селектор їхній стандартний, комплектація непроста, бо тут є присутня шкіра, тут є віртуалочка, тут є підігрів, е, керма навіть присутній, і вона, повірте, як м'ячик. Просто газу дали, вона аж підскакує. Настільки вистачає тут сили, настільки вистачає тут батареї і взагалі крутного цього моменту в такій електричці. Тому хто бажає як другий автомобіль в сім'ю, або то, хто просто, е, виїжджає малий кілометраж, тобто по місту в основному і за місто, хоча тут чотириста п'ятдесят кілометрів, реальних там чотириста-триста, вдумайтесь, це можна до Львова і назад зганяти з Луцька без проблем. Ну і, звісно, Mazda сі екс п'ять. Але ці автомобілі мають свої болячки саме по двигунах, тобто так само треба прочищувати впускний колектор, як в Audi, так само треба свічки міняти. Е, якщо це дизельна версія, знову ж таки, вона має дуже багато болячок, два і п'ять бензин я би рекомендував до покупки взагалі отакезний автомобіль. Але його знайти це або офіціал, або Америка. В основному два і два дизелі. Тому замінюєте форсунки, <laughs> замінюєте всі кольця під форсунками, е, чистите впускний колектор, дивитесь, що в нас з турбіною, це все відремонтували і тоді тільки можна їздити, експлуатувати. Адже навіть з заводу на п'ятдесят тисяч кілометрів були болячки. Але знову ж таки люди люблять за рахунок зовнішнього дизайну, за рахунок, е, комплектацій, тому сто двадцять п'ять кіловат, два і два дизельний двигун, тринадцятий рік, чотирнадцять дев'ятсот всього лиш вартує. Червоний гарний трьохкомпонентний відтінок, лінзована оптика, парктроніки перед-зад, легкосплавні диски тут, до речі, не оригінальні стоять, але дуже класно дивляться. Ідіть сюди, покажу вам салон. Безключового у нас нема, але є автоматична коробка переключення передач, кан-, тканинний салон, мультифункціональне кермо і високий кліренс. Тому всім до вподоби такі автомобільчики. Я сам розумію, що зовнішній вигляд дійсно привабливий, і ми рухаємось далі.
дванадцятий рік, один і п'ять дізельок, кашкайчик за дванадцять триста, це двісті дев'ятнадцять всього лиш пробігу заявлено. Що хочу відмітити, це по-перше відтінок, це по-друге легкосплавні класні дісочки, камери триста шістдесят присутні є і безключовий доступ та повністю шкіряний салон. Підігріви сидінь, механіка і мультифункціональне кермо та ще й панорама на всю стелю. От такі автомобільчики також цінуються, коли вони на комплектації, коли він ще й плюс два, він сім місць має сидячих. Але знову ж таки, дуже часто мене запитують за ті сім місць. Ой, дайте сім місць, друзі. Наприклад, в Соренто рестові ми сиділи, да, класно, я там влажу, наприклад. А якщо навіть такий автомобіль, то діти по дванадцять, по десять років навіть їм там буде мало місця. Це більше такий маркетинг. Але за рахунок того, що автомобільчик чуть-чуть видовжений, бо це плюс два, за рахунок того він краще дорогу тримає і, в принципі, він містиміший. Але плюс два тих місць, якщо ви прям шукаєте, щоб у вас плюс два було, ну це більше маркетингова стратегія. А по безпеці саме я вважаю, що тут треба подумати, чи варто підвергати своїх дітей небезпеці. Вдруг що, тих два місця взаді, ви ж самі розумієте. Ще бюджетна пропозиція, один і сім дизельок, це Kia Sportage, дванадцять шістсот всього лиш заявлено, але й пробіг двісті сорок тисяч, дванадцятого року автомобіль. Стильний, сучасний міський кросовер, який має не тільки класний, е, зовнішній вигляд, а ще й дійсно високий кліренс. Двигуна цього, в принципі, сюди вистачає. Дивлюсь, тут трішки вже є якісь рижики по капоті, то можливо така й ціна. Але чому б ні, можна розглядати також схожі варіанти. Безключовий доступ, шкіра, механіка. В основному, звісно, всі шукають на автоматі, то вони вже там будуть і по п'ятнадцять тисяч доларів. Якщо суперзаряджені, то доходять до сімнадцяти. Але як варіант з авторинку показує, які ціни, які автомобілі стоять і які дійсно можна розглядати до покупки. На знову кашкайчик, цей взагалі дев'ять вісімсот, зніми просто цінник. Яка ціна заявлена, цікава, дев'ять вісімсот за кашкай. Далі в нас знову Каджар, це вже бусешка, заряджений, але п'ятнадцятого року, чотирнадцять дев'ятсот. А ви кажете, цін нема на Луцькому авторинку. Далі йдемо до Кашкая рестового. Підходить він наш бюджет до двадцятки? Підходить, бо тут дев'ятнадцять дев'ятсот. Пише, що все є, максималочка, Дістронік, дивлюсь, є, адаптивний круїз-контроль в значочку. Е, хороша оптика, один і шість дизельок, а це вже один і шість рестовий видозмінений модифікований двигун. Тобто він вже на більше кіловат йде, бо тут сто тридцять кінських сил, якщо не помиляюсь, і сто тридцять тисяч заявлено пробігу. Це вісімнадцятого року автомобіль, є Bose акустика, є босешні їхні диски, і зверніть увагу, який протектор зимової гуми.
Звісно, вже літо, вже треба міняти. Є камери триста шістдесят, є безключовий доступ і є автоматична коробка переключення передач, плюс шкіра, плюс старт-стоп, панорама. Ну да, він заряджений просто під зав'язку. Повністю весь кашкай, підігрів заднього скла і кліренс, подивіться, метр сімдесят п'ять по коліну, ну дійсно класні. Порівняно з тим старішим кашкаєм, то він вже змінився кардинально. Тут оці вирізи, все. Тому такі автомобільчики також можна розглядати до покупки. Також їх перевіряємо, діагностуємо. Е, ті самі в основному реношні двигуни стоять в них, що до рестових версіях, що ці вже видозмінені. Вся та сама структура, вся та сама технологія, тільки кузов в цих автомобілях трішки змінюється. Ще красавчики в нас Hyundai ікс тридцять п'ять, популярні позиції, в основному Швейцарії привозять. Це такий автомобіль для дівчини, для жінки, бо вони люблять очима. Согласіться, що дівчата люблять очима. А як можна не влюбитися в таку красу? Сіренький, біленький. Цей сімнадцять тисяч доларів, двісті вісімнадцять тисяч пробігу на автоматі, двохлітровий, п'ятнадцятий рік. І даний екземпляр вже другий. Вони однакові, да, у нас? Думав, що рестова мордочка. тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, двохлітровий дизель, сто дев'яносто сім, і це вже механіка. Звісно, більшість людей хочуть на автоматі, але ось показуємо, які пропозиції є. Ми підбирали набагато жирніше, ми підбирали просто там на всьому заряді, ось недавно людям. Але, щоб ви розуміли, отакі дві ціни. Цей чотирнадцять, що мінімум-мінімум, цей шістнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, що вже цікавіше. По рестайлінгу там вже можете собі почитати або зробимо якийсь окремий випуск. Ми показуємо сьогодні тільки візуал. Тому ідіть сюди, загляньте. На механіці комбінований салон шкіряний. Е, тут у нас тканина і шкіра. Зверніть увагу ще раз, покажи ще раз. Тканина і шкіра, бачите. А тут вже йде тканина і перфорована шкіра посерединці. Дисплейчик, автоматик, бачите, як тут автомат виглядає. І подивіться, як тут механічна коробочка вже зроблена. Ну і йдемте ще взаді глянемо, як у нас оптика дивиться. Зверніть увагу, як оптика в нас виглядає. Дійсно стильний, класний, на повному приводі, що той, що той автомобіль. Ну і в цих автомобілях, звісно, треба добре приділяти увагу, коли ви його купуєте саме повному приводу, його перевірці. Ми завжди підвішуємо колеса, дивимося, як він крутить. Дуже часто то в нас кардан не прокручувався, то з редуктором якісь проблеми були. В основному, так як в Санта-Фехах, в них немає таких болячок, там, щоб шліцева була не промазана, ще щось, але постійно якісь болячки, дуже часто їх швейцарці, європейці продають по причині того, що повний привід не робочий. Тому це треба дивитися, бо це в ремонті біля вісімсот доларів, щоб ви розуміли.
А європейці продають чому? Бо в них це буде коштувати дві з половиною тисячі доларів десь поремонтувати. Ось і наш випуск підбіг до кінця. Я надіюсь, вам сподобалось. Я надіюсь, ви заскріншотили, які є цінники, які є ціни. Якщо ви бажаєте, щоб саме ми оглянули для вас автомобіль, а також підібрали, я нагадаю, що в нас є послуга підбір під ключ, тобто ми оглядаємо необмежену кількість оглядів на нашому власному С Т О, нашими власними новими приборами, лаунчами, і це все входить в вартість підбору і навіть взяття сервісної історії. Ми за це також не беремо коштів, це все входить в підбір. Плюс у нас є така послуга, як супровід по авторинку. Вона вартує двісті доларів всього лиш, і ми вас зустрічаємо, сервісну історію також беремо, на С Т О також завозимо за свої кошти. І це все діагностуємо, перевіряємо в процесі підбору. Це також у нас все входить. Тому це наша перевага. Ну і, звісно, одноразовий огляд. Якщо бажаєте будь-який автомобіль, ті, що я вам показав, або ви десь його побачили, інше ми можемо також провести. Тому з вами була команда KENT CARS. Ставте лайки, пишіть свої коментарі, пересилайте друзям, а ми, звісно, будемо продовжувати.
Can I, can I get cash? What up, what up, what up, whoa. Can I, can I get cash? What up, what up, what up? Can I, can I get cash?